Усім привіт, мої любі! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі і рада знімати для вас цей влогмас, тому що тут я вам покажу те, як ми сходили на Різдво погуляти по новорічній Празі, те, як ми сходили в IKEA та закупилися новорічними товарами, як ми прикрашали ялинку та нашу квартиру до Нового року. Приємного вам перегляду! Друзі, нарешті ми зараз будемо ставити ялинку. І так, ми купили ось такі іграшки до Нового року, до нашої ялиночки. В тому році ми прикрашали нашу ялинку тільки гірляндою. Можете побачити влог, який був в тому році. А в цьому році вирішили додати іграшок і також купили ось такий бант на ялинку замість намакушника.
То да.
У нас ще є ось такий віночок. Ми його купляли в тому році в Юску. Я вам його показувала в минулому відео, в минулорічному відео. Дуже гарно виглядає, особливо якщо сюди поставити свічку всередину.
Вінішка.
Там буде без звука.
Ай!
Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along.
Добрий раночок, друзі! Вчора ввечері ми з Богданчиком нарядили нашу ялиночку, поставили. Я цьому дуже сильно рада, тому що ми зранку вийшли зі спальні у зал і просто одразу така посмішка, такий настрій. Вона дуже-дуже гарна, дуже приємно на неї дивитись. І сьогодні ми їдемо в IKEA.
Для мене це якось такий одразу плюс новорічний вайб, тому що у дитинстві я часто їздила в дуже велику Ікею перед Новим роком, і ми там гуляли, вибирали всякі штучки під Новий рік, і це для мене тепер така асоціація з новорічним настроєм. Тому зараз ми їдемо в Ікею з вами, будемо там обирати для нас келихи під Новий рік та миску для салату, одну, може дві, не знаю. Ось, подивимось щось таке, може ще щось знайдемо, та хочеться погуляти там по тим кімнаткам, які вони роблять. Не встигли ми прийти до Ікеї, ми вже прийшли одразу у столовку поїсти. І так, ми зараз будемо пробувати тівтєльки ці популярні. Подивіться, які вони кайфові. Вони просто нереальні. Вони такі м'які, такі ніжні. Тепер я розумію, чому вони такі популярні. Це зрозуміло. Тепер я теж буду приходити в Ікею за тівтєльками. Бомбічні. Нереальні. А можна ще картопельку одну? Потім, з приводу оцих паличок, це сирні палички. Ось. Блін, до речі, я сьогодні не взяла мікрофон. Sorry за поганий звук, якщо він поганий. А це мені? Куштуємо сирну паличку. Дуже смачна. Хороша. Ну, оці м'ясні кулічики вийшли нам на 90 крон. Моцарелова тучинка 20 крон за одну штучку. Ось така одна паличка 20 крон коштує. Ну, якщо чесно, мені здається, можна було б за 15 їх продавати. А вон то що? Смачно? Богдан каже, що оця штука так собі. Це все вийшло на 273 крони. Так, наступне в нас це чизкейк з полуницею. Зараз будемо теж з вами куштувати. Він коштував 60 крон. Так.
Непогано достатньо. Дуже приємний крем оцей сливочний. Смачний. Мені подобається, дуже добре. Куштуй. Затишно виглядає. Клас. Подивіться, яка теж дуже цікава та вайбова лампа. Взагалі дуже класна. Коштує 400 крон, до речі. Якось дешево, якщо чесно, для неї. А у Богдана якийсь прикол. Він що в тому році, коли ми ходили по Ікеї, він постійно сідав на усі крісла та дивани та просто сидів та відпочивав увесь час. Що в цей раз? Просто кожне крісло м'яке, кожен диванчик, він на ньому <laughs> сидить та відпочиває просто. Я не можу. От знаєте, те, що мені не вистачає в нашій ванній кімнаті, це так, в нас є дзеркало з дуже гарною підсвіткою, але в нас нема місця для храніння всяких баночок, знаєте, кремів і всього такого. І ми купили окрему таку поличку маленьку, на якій це все складається з іншого взагалі боку від раковини. А дуже класно, от мені не вистачає, щоб, знаєте, прям перед раковиною були оці всі полички для кремів. Це дуже-дуже для кремів. Це дуже зручно. А в нас, типу, наприклад, ось отут дзеркало, отут раковина, і тут теж нема ніяких поличок в нас. І мені треба розвертатися, і йти аж у цей бік і брати усі мої банички. Ну, таке, знаєте, не дуже зручно. Ось таку штуку хочу купити додому. Сьогодні, мабуть, ми її купимо. Подивимось, скільки вона коштує, не знаю. Але якщо нормальна ціна, то купимо. Подивіться, які прикольні сірники, отакі модні, великі, для того, щоб свічки запалювати. Дуже класно. Але коштують 49 крон, якось, якщо чесно, дорого. Мені дуже подобається, як в IKEA виставлене світло. Все настільки ідеально придумано в цих кімнатках, які вони роблять. Хочеться прям повністю все так само взяти, знаєте, зробити Ctrl-C, Ctrl-V собі додому. Але так неможливо, на жаль, тому що ми живемо все ж таки в орендованій квартирі, і ми не можемо там повністю все переробити. Але тут відчувається в кожній кімнаті реально як вдома. Не знаю, як вони це роблять. Мені здається, що дуже багато чого залежить саме від світла. Дуже подобається кухня. Подобається, коли вона чорна, матова. Я розумію, що, скоріш за все, на ній будуть усі відбитки, жирні якісь, або плями, або від води навіть. Але гарно. Дуже прикольна столешниця, така сіра. Класно виглядає.
Чехи настільки чехи, що вони навіть в Ікеї зробили з серветок пиво. Подивіться. Як вам така чешська Ікея? Ходімо. Оце просто вау, як гарно. Боже, це моя ідеальна якась кухня, мені здається. Дуже гарно виглядає. Вау, камін. <laughs> Хочеться собі колись такий туалетний столик, щоб в мене був. До речі, в них дуже цікаві такі рішення є з ось таким червоним прожектором. Прикольно виглядає. <laughs> Цікавий такий нічник. Блін, як вони затишно це все роблять, я не можу. Дуже подобається. Хочу таку лампу купити. Вона така стильова, просто неймовірно крута. Зверніть увагу на те, які стильні світильники продаються в IKEA. 350 крон. Ось така дуже прикольна, стильна. І оці дуже-дуже стильні, круті лампи, світильники усього за 300 крон. А ось цей в лофтовому стайлі такому теж 300 крон всього-навсього коштує. Мені дуже подобається. Я б, мабуть, собі такий купила. І ось такі торшери теж дуже круті, 400 крон. Ну, мені здається, це дуже дешево. Я навіть, якщо чесно, не вірю, що в IKEA можна купити торшер за 400 крон і достатньо стильовий. Ну, типу, це дуже гарна ціна, реально. Я навіть не знаю, що б я вибрала купити торшер за 400 або за скільки там 200-300 отой нічник. Я б, мабуть, навіть за торшер була б більше. Класно. Як вам такий варіант світильнику? 200 крон. Я в шоці. А ось такий пончик глазурований, про який я вам розповідала у відео про подарунки, що подарувати. Ну, це вже подорожче, 1300 крон коштує, але дуже теж стильовий. Його можна і повісити на стіну, або от ось так покласти.
Я одразу сказала Богдану посидіти на якомусь диванчику, тому що тут я зазвичай все, що зв'язано зі світлом, я дуже довго тут ходжу, тому що мені це дуже все подобається. За допомогою світла ви реально можете зробити свій інтер'єр набагато, набагато цікавішим та дорожчим, ніж він може бути на самому ділі. Ну, типу, це факт. Світло дуже сильно вирішує. Скільки 550 корун за оце? Блін, ну не сьогодні. Подивіться, які малесенькі кактуси живі. Дуже манюнечкі, дуже такі хороші пупсички. Вони ж живі, я так розумію, чи ні? Хоча якщо вони так запаковані, я навіть не знаю. Але я думаю, що живі. Блін, такі манюнькі. А пам'ятаєте, як ось такі кактуси було модно фоткати Tumblr Girl? Фоткали їх собі. Зараз покажу, як це було. Я пам'ятаю просто оці модняві фотки, типу отак робили і фоткали їх. Хто з тих часів пам'ятає, скажіть мені про це, будь ласка. Все, я дуже рада, ми скупилися, ми купили все, що нам було потрібно. Напишіть в коментарях, скільки ви нарахували, скільки разів Богдан сідав на кресла та на дивани. Як приїдемо додому, покажу вам розпаковочку. Мені дуже подобається, що в IKEA можна брати от таку упаковочну бумагу, папір, та щоб ваші скляночки не порозбивалися, поки ви їх довезете додому. Дуже зручно. Так, друзі, ну що, ми тільки що повернулися з Ікеї. Я зазвичай взагалі дуже сильно люблю ходити в Ікею, і зараз теж все пройшло просто супер класно, але є єдиний завжди мінус у Ікеї, що вона завжди знаходиться дуже-дуже далеко, десь на окраїні міста. Зараз покажу, що ми купили у Ікеї. Так, перше, це ось такі два келихи. У нас буквально такі самі вже є, дві штучки. І ми купили ще два келихи для моїх подружок, тому що ми будемо святкувати Новий рік. Але знаєте що, я взагалі шукала ось такі келихи, це ікеївські. Але чомусь я вже другий рік їжджу в Ікею і не можу їх там знайти. Може, це якась стара колекція чи що, я не знаю. Ми купили ось таку велику салатницю для олів'єшки, звичайно, це база. Далі ми купили дуже цікаві тарілки. Подивіться, які прикольні. Можемо зараз з вами їх якраз розпакувати та подивитися їх краще.
У наборі було дві штучки, вони коштували за дві штучки 150 крон. Мені здається, вони виглядають дуже стильно та дуже прикольно. Мені дуже подобаються. Клас. Також ми ще купили для Богдана ось таку підставку для монітору на стіл. Потім ми купили ось такий зарядний пристрій, саме блочок. І останнє, що ми там купили, це дві свічечки. Перша свічечка з ягідками, ось така. Ми купили велику, тому що Богдану дуже сильно сподобався цей аромат. Вона на 40 годин. Дуже приємний ягідний аромат. І другу ми купили ось таку свічку, вже поменше, на 20 годин. Дуже приємний аромат. Не знаю, як його пояснити, але мені дуже подобається. Якщо будете в IKEA, обов'язково понюхайте цей аромат, він дуже-дуже цікавий. Ну ось він свіжий, трав'янистий, трошечки м'ятний, але трошечки навіть є дуже віддалена солодинка у цьому всьому, але така дуже свіжа солодинка. Це все, що ми купили, і в нас чек вийшов 1000 крон, 1050, щось таке. Але цілком найдорожча покупка це була якраз оця підставка під монітор, вона коштувала щось 450 крон. За оці дві тарілки ми віддали 150 крон, оцей зарядний блочок 150 крон, свічка велика коштувала 50 крон, а маленька коштувала 30 крон. Келихи, кожен келих коштував, якщо я не помиляюся, 50 крон, щось. Добрий вечір. Велика тарілка коштувала 60 або 70 крон. Ось такі в нас покупочки вийшли. Друзі, і ще хотіла вам показати аромати для дому, які я купила перед Новим роком. І перше — це свічка з ароматом ялинки, лісу хвойного. Неймовірно класний аромат. Вона дійсно пахне на усю кімнату, коли ви її запалюєте. Вона на 3 фітільочки. Аромат просто дуже-дуже приємний. Я купляла цю свічку в Pepco. Я і в тому році купляла собі таку саму свічку, тому я її можу радити, тому що вона дійсно дуже класно пахне. Але для тих, хто не купляє собі парафінові свічки, вона парафінова. І ще буквально сьогодні я була в Pepco і купила ще ось такий набір з двома свічками та дифузором. Зараз я хочу розпакувати якраз його і показати вам. Боже, який смачний аромат, пахне глінтвейном якимось. І так, ось він наш набір з вами. Тут йдуть палички для дифузеру і дуже гарна така гілочка новорічна. І так, в нас йдуть дві ось такі свічечки дуже гарні. Боже, який аромат! Аромат дійсно дитинства та Нового року. Та 100 мл дифузеру. Ну, пахне він так само. Це все один єдиний аромат.
І дуже мило, що вони кладуть у набір, окрім просто паличок до дифузеру, ще ось таку новорічну гілочку поклали. І, до речі, цей набір коштував лише 120 крон, тому що це типу подарунковий набір вважається, і за того, що тут була пошкоджена упаковка, вони зробили знижку непогану достатньо, вона коштувала лише 120 крон. Дуже приємно, тому що я це не на подарунок взяла, а просто собі. Я одразу прийшла, розпакувала та поставила. Добрий ранок, друзі! Сьогодні в нас Різдво, і ми зараз з Алінкою йдемо гуляти у центр Праги, тому я беру вас з собою. Ми нарешті зустрілися з Алінкою. Ура! І сьогодні 25-те, Різдво. Ми нарешті робимо хоча б новорічні якісь фоточки святкові, тому що просто...
My favorite song.
Тому що...
Моя улюблена пісня.
А можна мене для Ютубу зняти? Ми з Алінкою прийшли сюди 25 числа. Ми думали, що буде менше людей. Тут просто піздець. Тут дуже багато людей. Дуже багато. Ми в шоці.
Bro.
Не проштовхнутися, знаєте.
Help. Добрий. Make my wish come true. Baby, all I want for Christmas is you. More than you.
Тільки що я прийшла з прогулянки з Алінкою. В місті дуже багато людей, ми просто в шоці. Ми обирали піти 24 або 25 грудня погуляти. Вибрали 25, тому що думали, що це як 1 січня в нас, знаєте, що всі будуть відпочивати вдома. Але ні, було супер багато людей, просто ми були в шоці, правда. Прага в новорічний час неймовірно гарна. Цілком, як і завжди, ми зробили багато новорічних фотографій, поспілкувалися, тому що ми, що Алінка, що я, ми багато з нею працюємо, і зазвичай знайти один єдиний день, коли ми вдвох з нею вільні, Це дуже важко, і я вам скажу чесно, ми у цьому році не святкували Різдво з хлопцем. Коли ми жили у Харкові, ми святкували Різдво з 6 на 7 січня. Потім, коли переїхали, всі вже почали потрошки переходити на інший календар і святкувати Різдво з 24 на 25, і тут у Європі всі так якраз і святкують, тому треба було б відсвяткувати, але якось в цьому році Різдво ми не відсвяткували і не було якогось настрою новорічного. І ось сьогодні, після прогулянки з Алінкою по новорічній такій святковій Празі, після фотографій дуже класних, які ми з нею зробили, плюс Алінка мені подарувала дуже приємний новорічний подаруночок. Можу сказати, що після цього я повернулася зараз додому, і в мене дійсно є новорічний настрій. І плюс дуже класна новина – це те, що до нас приїдуть друзі з Кракова, друзі, з якими ми святкували Новий рік в тому році. Та маленька собачка Кориця, яку ви бачили теж в минулорічному влозі з Нового року. Тому я думаю, що Новий рік буде просто чудовий. Усе вам покажу обов'язково вже у наступному відео, яке вийде наступного року. Друзі, я була вас дуже рада бачити на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться. Буду дуже рада цьому та поставте пальчик догори. Гарного вам нового року! Я дуже рада, що ми з вами були разом у цьому році. Та до наступного року. Бувайте!